Зима – найскладніший період як для людей, так і для тварин, особливо безпритульних, що змушені шукати прихисток на холодних вулицях міста. Притулок «Ковчег» – це місце, де тварини отримують другий шанс на життя, турботу та можливість знайти люблячий дім. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Утримання тварин – це щоденні виклики, пов'язані з нестачею фінансування, браком місця та складнощами при пошуку нових господарів. Як працює «Ковчег» та з якими проблемами стикається щодня, про це ми поговоримо з комунікаційницею Єлизаветою Шкрибак.
Наразі в притулку перебуває близько семисот собак та трохи більше ста котиків. Тварини прибувають насправді достатньо часто, тому що ми приймаємо багато тварин з окупованих, з деокупованих територій під час Каховської ГЕС і подібних катастроф. До нас дуже багато привозили тварин. Знову ж таки, там сезонні такі йдуть напливи, це там весняні, коли там кішки народжують і так далі. Дуже багато цуценят до нас маленьких поступило буквально там місяць-півтора назад. І зараз виходжуємо всіх, викормлюємо, якби повертаємо до життя. Насправді стало менше, тому що ми не висвітлюємо нашу адресу, бо це, знову ж таки, підвищує ризики, що нам е, підкинуть тварин. Е, одну адресу знають багато, тому там трошки частіше, а нашу нову адресу, ми про це розказували в нашому інстаграмі, що ми переїхали на велику територію, там рідше. Точних даних немає, я можу сказати приблизно. Е, малюків, напевно, що до п'ятдесяти собачок. Е, всі інші – це дорослі. Котиків, котиків, здається, прям малюків у нас поки що немає, ну, бо весна тільки починається, на жаль, чи на щастя, не знаю, але поки що прям малесеньких котиків немає. Є такі там півроку і старше. Дуже важко знайти гідних батьків для тварин, тому що у нашого притулку є правила всиновлення. Ми віддаємо на всиновлення тільки у власну квартиру, ми віддаємо на всиновлення в сім'ї, де є дітки старше дванадцяти років, тобто від дванадцяти років молодше, якщо дітки ми не віддаємо, тому що у нас є багато прикладів, коли нам повертали тварин назад через те, що дітки або не вживаються з тваринами, або алергії можуть якісь проявлятися, або просто е, дітки, на жаль, не вміють поводити себе з, ді- з тваринами, і вони вважаються за іграшку. І батьки повертають назад тварин. Це, в принципі, знизило ризики повернення тварин, тому що ми виключаємо найпопулярніші фактори – це зйомна квартира і це діти, які можуть просто не ужитися з тваринами. І насправді повернень стало набагато менше. Там за останній час я не пам'ятаю, щоб нам повертали тварин, яких всиновлювали. Можуть знаходитися все життя. Можуть забрати за декілька місяців, як вони до нас приходять. Дуже часто беруть маленьких, там до року, до півтора тваринок. А є такі, яких ми не віддаємо, які у нас на все життя, це тваринки хворі, або яких багато разів повертали до нас в притулок. І ми просто турбуємося про їх емоційний стан і фізичний так само. І ми їх не віддаємо на всиновлення, вони нас, з нами залишаються назавжди. Ми активно розширюємося на нові території, тому що місце є для цього, але бракує фінансів для того, щоб будувати нові вольєри, Е, розміщувати нові там будки для них, там е, теплі матеріали, соломи, е, пледи і так далі. Цього трошки не вистачає, особливо фінансування на нові вольєри. Але ми намагаємося робити все, аби у кожного хвостика був свій індивідуальний вольєр, щоб вони їх не ділили зі своїми братами і сестрами. Ми намагаємося прийняти всіх, але, на жаль, знову ж таки, фінанси нам не дозволяють прийняти більше, аніж ми можемо помістити. Це проблема і зі співробітниками, тому що нам не вистачає на таку велику кількість тварин співробітників. Це проблема, власне, розміщення. Ми зараз переїжджаємо з однієї території меншої на нову побільше, аби вже на одній території зупинитися, і всі тварини були разом, і, відповідно, співробітників ми також зможемо перевести на велику територію. І, ну, так буде легше насправді, але знову ж таки все впирається в фінанси і в можливості, де розміщувати тварин. Якщо ця тварина, наприклад, хвора, вона має певні особливості, то ми е, намагаємося закупляти корм такий, який потрібен саме цій тварині, під її особливості, під її фізичний стан. Е, тут ми якби стараємося все робити для того, щоб тварині було комфортно. А загалом е, ми годуємо тварин кормами, які нам або надсилають партнери наші, або ми маємо якусь певну суму грошей з донатів людей, і ми купляємо той корм, який нам по кишені, і той, який має, в принципі, нормальний склад для своїх грошей, для того, щоб підтримувати стабільний, якісний раціон для тварин. Знову ж таки, ми додаємо там і м'яско, іноді вони якісь і крупи їдять, але в переважній кількості це корм, відповідно до наших фінансових можливостей. Притулок для тварин «Ковчег» не фінансується місцевою владою зовсім. Ми, в принципі, існуємо завдяки людям, які нам допомагають фінансово. Це донати, вони можуть бути п'ятдесят гривень, сто гривень, може бути десять тисяч гривень, може бути двадцять тисяч гривень. Таких донатів, звісно, менше, але от люди допомагають, є компанії, підприємці, які нам можуть одноразово допомагати. Є е, стабільні наші друзі, які нам перераховують певну кількість грошей, але все одно витрати е, з кожним разом, коли до нас надходять тварини, збільшуються, і у нас завжди є брак коштів. Ми стерилізуємо всіх тварин, тому що у нашому притулку є е, ветлікар, який е, постійно турбується за здоров'я наших хвостиків. Це наш постійний лікар нашого притулку, він знає кожного хвостика в обличчя, він знає стан кожного з них фізичний, і ми вакцинуємо, стерилізуємо їх всіх на базі нашого притулку. Ми працюємо над цим, в принципі, щодня, над відновленням наших територій, над їх вдосконаленням, тому це процес безперервний. Найбільш необхідне – це харчування для тварин, це корма, це смаколики, які нам часто стали привозити люди, школи, просто діти, батьки приїжджають з дітьми, блогери.
Залучають свою аудиторію до допомоги нашому притулку, чому ми дуже раді. І ну, така найголовніша потреба – це корма і це фінанси на вольєри. В нашому інстаграмі є закріплені посилання, ви можете нам надсилати донати на банки. У нас є дві банки на корм і на аналізатор ми збираємо для веткабінету. І так само є реквізити для переказів за кордону, якщо є бажаючі. От, ви можете з нами зв'язуватися в інстаграмі, ви можете привозити як особисту допомогу, ви можете з нами комунікувати. Ми вам розкажемо, пояснимо, які нам потрібні там корма, які нам потрібні речі, які нам потрібні смаколики, можливо, нам там якісь ліки у вас є, які підходять по термінах, але вам вони не потрібні. Нам багато відправляють і, знову ж таки, так само і привозять в притулок. Ми сподіваємося, що, в принципі, більше людей буде дізнаватися про нас, більше людей буде допомагати нам і допомагати не тільки там грошима, якимись кормами і так далі, але й у всиновленні. Тому що інформаційна підтримка – це одна з найпотужніших, так сказати, важелів, які допомагають тваринам знайти свій дім. Розказати друзям, поділитися постом, розказати в сторіс про те, що є такий притулок, де є тварини, які шукають дім. У нас дуже багато є і, і молоденьких, і гарненьких, і красивих, і дорослих тварин. У кожного свій запит, і ми дуже сподіваємося, що кожне наше серденько і кожен наш мокренький носик знайде своїх батьків якомога швидше, тому що ми працюємо якраз щодня на те, щоб кожен з них опинився вдома.
Притулок «Ковчег» щодня допомагає тваринам, які опинилися в біді, та дає їм шанс знайти люблячих господарів. Можливо, саме тут вас чекає вірний друг, якому ви подаруєте дім і турботу. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та найактуальніших подій півдня України.